Бачу, що вам сподобалась тема азіатських салатів без майонезу, тому показую ще один варіант. Тут я дослухалась до порад своїх підписників і дрібненько нарізаю квасольку, щоб вона повністю розкрила свій смак. До квасолі відправляю фіолетову цибулю, нарізану напівкільцями. Яскраво жовтий солодкий перець теж нарізаю смужками. Зі свіжого огірка прибираю серединку, тут не потрібна зайва волога, і теж його нарізаю. З помідорами та сама історія, прибираю серединку і нарізаю. Для свіжості додаю зелень петрушки. Попередньо відварене у підсоленій воді свине серце теж нарізаю на смужки. Для заправки беру пару зубочків часнику, ложку діжонської гірчиці, не жалію чорного перцю, за смаком солю і додаю соєвий соус. Всипаю підсмажений кунжут і на часник виливаю гарячу олію. Майже усе готово, залишилось перемішати і дати настоятись хоча б півгодинки.